Варвара Щербань – вихованка Шосткінської дитячої музичної школи номер 2. Вона говорить, що з самого маличку дуже любить співати, тому що до вибору позашкільного навчального закладу сумнівів не було. Вона постійна учасниця конкурсів різних рівнів – міжнародних та всеукраїнських. У скарбничці дівчинки вже близько 10 перемог.
Мене тут навчають музики, тому що я дуже люблю співати, грати на піаніно. Мені дуже подобається. У мене є бабушка, яка теж співала. Тут дуже гарні вчителі, добрі, розумні. Мені дуже подобається.
Досягати успіхів та творчо розвиватися Варварі допомагають досвідчені викладачі Шосткинської дитячої музичної школи номер 2. Нині у позашкільному навчальному закладі триває набір учнів на 2023-2024 навчальний рік. За фахом фортепіано, акордеон, баян, віолончель, скрипка, гітара, сольний спів та хоровий, зазначає Наталя Ворніческу, директорка позашкільного навчального закладу.
Коли ось такі напружені емоційно часи, особливо для наших дітей, дитина має мати розрядку. Саме коли дитина займається творчістю, любою творчістю, в тому числі і музичною, коли вона повністю занурюється в творчість, а діти дуже можуть глибоко занурюватися більше, ніж дорослі, вони відволікаються від усього того, що нас оточує, від тих страшних новин, які, на жаль, є, від того сьогодення, і саме творчість дитину заспокоює, вона її окрилює.
Викладачі позашкільного закладу готові розвинути творчі здібності дитини.
Я викладач музичної школи номер 2 Галина Петрівна Самоленко. Працюю у школі багато років. Запрошую до свого класу хлопчиків та дівчаток на навчання. Для маленьких діточок у нас є маленькі неважкі акордеончики, тому заняття у нас позитивні та цікаві. А старанні діти можуть брати участь в онлайн-конкурсах та стати маленькими зірочками.
За минулий навчальний рік вихованці музичної школи на міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсах здобули більше 100 перемог.
Але це не головне, враховуючи, який був минулий навчальний рік, головне, що ми змогли втримати дітей, підтримати дітей, навчити їх. І три наші випускники, у нас був випуск невеликий, всього 12 випускників, але три з них вступили до Сумського фахового коледжу мистецтв і культури. Вони обрали музику своєю професією майбутньою. Це два піаніста і одна дівчинка на хорове диригування. В минулому році у нас було 4 вступника. Я дуже радію тому, але головне, ми не виховуємо професійних музикантів. Це не наша головна задача. Наша головна задача – це виховати всесторонню розвинену особистість, яка розуміє музику, яка любить музику і яка при Спілкуванні з музичним мистецтвом отримує задоволення.
Бажаючи пов'язати своє життя з творчістю, а саме музикою, можуть звернутись до Шосткинської дитячої музичної школи №2 до 10 вересня.
Нічого з собою нести не треба, це були вступні прослуховування незначні, там ритм, слух. До 10 вересня в нас триває ще набір. Тому, будь ласка, прошу, приходьте. Якщо ви не визначилися з інструментом, ми покажемо, ми розкажемо. Буває таке, що дитина приходить і каже, я ще не впевнена, на чому хочу грати, але хочу. Ми демонструємо їй всі музичні інструменти, вона обирає. Чекаємо.